Слава плюс.
А, Сереж, твоя родина зараз е, в Японії, ще досі вони там, так?
Так, так, так.
А чим відрізняється життя українців і японців?
Зі спільного, так буде простіше. Те, що вони люди, і ті, і ті.
Так.
Все інше дуже сильно відрізняється. <laughs> Та ні, ну там багато все, що відрізняється. Ну, це абсолютно інша, якби, культура, абсолютно інші звички, абсолютно інше відношення одне до одного, до оточення, до держави, напевно, поки що. Ну, ми, я скажу так, я не хочу сильно, якби, е, ну, там, нівелювати українців. Ми на шляху. Вони той шлях проходили тисячоліттями, і, а ми от там виривались постійно з, з, з контексту, з шляху розвитку, нас постійно хтось кудись відволікав, тягнув в лагер, соц, соцлагер різні, імперії і так далі.
Так.
Вони ці шляхи якось проходили постійно, і ці всі традиції, відношення одне до одного, відношення до довколишнього середовища, до держави, все стабільно тисячоліттями. Нам цього треба ще набувати там.
А от скажи, от ти коли, ти коли приїхав до родини, тому що там був концерт, і ти якраз відвідав родину, що тебе взагалі перше вразило, коли ти приїхав в Японію?
Емпатія людей одне до одного. От дивись, вся їхня е, культура побудована на тому, щоб допомагати одне одному. Тобто в них навіть там в початковій школі, в нас там є сусід, і, і чи то і Аня переглядала його якийсь там щоденник, чи, чи якийсь цей, і в них є там соціал, соціальна допомога, чи якось щось типу того назва, назва, і там приклади, якщо людина, ну, там біля тебе впала, то ти просто зобов'язаний кинути всі свої справи і намагатися зробити все для того, щоб допомогти тій, тій людині. І це виведено все на якийсь такий серйозний рівень е, е, закладування це з самого маличку. Я не кажу, що в нас не так, але там, там це все виражається там, знаєш, в висоті бордюрчика е, на велосипедній доріжці.
Угу.
Вона там не більше там якихось двох-трьох сантиметрів. Бо людина, яка проєктувала той бордюрчик або писала правила, як він має бути встановлений, вона розуміє велосипедиста, який буде їхати з дитиною, щоб ту дитину не тряхнуло. І це в будь-чому, що стосується взагалі всього, що ти бачиш. Тобто там закладена глобальна, величезна, дуже потужна відчуття емпатії людини до людини.
Угу. Чому там так багато збочинців тоді, скажи?
А я не дуже бачив там збочинців. Що ти маєш на увазі?
Ну, всі там е, кажуть, і я дивився багато програм, що там є е, всякі всі ці фетишисти е, тощо. І прям таке відчуття, що це всюди.
Ну, аніме, люди... Аніме, ти маєш на увазі, люди одягаються там, як їм прикольно, в якісь мультяшні штуки. Я не, не бачу в цьому збочення, направду.
Угу. Ну, кажуть, що е, їздити, наприклад, в е, японському метро е, дівчині в короткій спідниці, це nine nicht, тому що е, її будуть фоткати, е, і багато чого іншого робити.
Я якось не звертав на це увагу, чесно кажучи, але фоткати в метро категорично заборонено. Якщо хтось буде когось фоткати, то це вже сексуальне домагання, і там будуть великі проблеми в цієї людини, яка буде фотографувати. Тому я, я цього всього не замі-, не помічав, про що ти зараз сказав.
А взагалі, а вартість життя там набагато відрізняється від України?
Ну, трошки дорожче, звісно, ніж в там, тому ж самому Києві, але е, дивлячись, про що ми говоримо. Житло дорожче, транспорт дорожче, е, їжа не, не сильно дорожча. Там. Ну, тобто це якесь все-таки в, в різних штуках десь дорожче, десь так само, як в нас. Ну, але при-, природньо, що країна трохи... Зараз в них теж економічні насправді, насправді проблеми, в них сильна інфляція, там відсотків тридцять відбулась за, не буду брехати скільки, але це теж пов'язано з війною в Україні.
Угу. А твої діти швидко адаптувалися до цього е, е, життя, і е, як вони м, підтримують е, свою пам'ять про те, що вони українці? І чи хочуть вони повертатися в Україну взагалі?
Нас, На, Настя до цих пір адаптується, <laughs> вона дуже хоче повернутися в Україну, вона постійно ми про це говоримо. Ну, я поясню, що це, звісно, відбудеться, але коли для цього буде передумови, можливість і так далі, і так далі. Я трошки пізніше поясню передумови і можливості. Лук'ян адаптувався, мені здається, через декілька тижнів, він, йому там добре, він комунікує з дітьми е, японськими, він ходить до садочку японського.
Угу.
Настя ходила в місцеву школу, але виявилося, це все ж таки для неї важко, і ми будемо знову ходити там в українську школу онлайн просто. Діти норм, ем, ну, типу, ну, Настя, їй чотирнадцять років, вона хоче до своїх друзів зі своєї української школи, ти ж розумієш, що це якісь такі зв'язки, підліткові оці всі туси, ну, вони постійно на зв'язку в телефоні і, типу, в принципі, все норм.
А як дружина е, пояснює Насті і справляється з цією підлітковою депресією? Тому що у мене, наприклад, знайомі, які також виїхали за кордон, і е, їхньому сину дванадцять, і він практично весь рік от в цій депресії, що він не вдома, що він не з друзями, і йому все чуже.
Ну, в неї є теж такі відчуття, але я не назвав би це прям депресією, знаєш, то це якась така е, туга за, за при, звичним способом життя, та, за домом, власне, за українським, mm-hmm.
За домом. Угу.
там, де вона народилась, там, де вона, якби, хоче прожити своє життя. Ну, дружина пояснює, вона, якби, на зв'язку з дитиною емоційно, і вони справляються з цими, якби, е, зада-, завданнями. І, ну, я останнього разу, коли був, все нормально, якби, Настя тримається. Думаю, що все добре.
Як батькові не втратити зв'язок? Батько, який знаходиться в Україні, а діти і дружина за кордоном. Як не втратити оцей зв'язок і цю близькість?
Це величезна проблема для величезної кількості родин, це страшна робота, це дуже-дуже багато зусиль, це, ну, це якісь моменти відчаю навіть, що типу, ну як нам далі так, так, так тяжко нам бути не разом, знаєш. Але, ну, я себе постійно одьоргую, перепрошую за російське слово, тим, що, ну, хлопці ж там воюють і теж не бачать свої родини вже там рік. І вони в той момент на війні, якби, ну, чувак, тримайся, бери себе в руки і, і працюй далі, і, ну, якби, ну, ну, а що тепер робити, знаєш? Просто на рахунок передумов повернення, я, ну, ми зараз, якби, ми розмовляли про це, що, типу, в нас зараз постійні концертні тури, він там зараз Європою півтора місяці, потім там три місяці Україною, потім США, потім знов Європа, потім знов Україна, і це буде відбуватись до перемоги. Тобто цей шалений ритм, він е, нав'язаний тим, що потрібні постійно гроші, постійно потрібно там щось купувати хлопцям, щось просять. Ти якби не можеш відмовити, сказати, я втомився, не буду працювати, все, у мене відпустка. Ну так не, не може бути. Тому мене вдома нема просто. А привезти родину з двома дітьми в Київ, який потенційно ще має там якусь ракетну небезпеку, якісь такі, знаєш, події, і вони будуть сидіти тут, а я буду їздити по світу і все рівно їх буду бачити там раз в три-чотири тижні. Там. Ну окей, частіше, ніж зараз.
Угу.
Частіше, ніж зараз, але не, не настільки часто, щоб, ну, вони якби е, перебували в Києві, який потенційно має якусь, якусь небезпечну е, історію. Е, а там їм комфортно. Дискомфорт тільки в тому, що ми не разом. Все інше для них, ну, комфортно.
А ти заговорив за тур. У вас справді величезний тур, і зараз анонсований, анонсовані концерти аж до середини а, осені. А, скажи, це, це однозначно для заробітку, так, і для допомоги. От скажи, який відсоток від концертів артисти мають віддавати на допомогу о, Україні? Тому що артисти – це теж люди, е, треба жити, треба утримувати колектив тощо.
Дивись, вони мають віддавати стільки, скільки вважають за потрібне. Або скільки можуть собі дозволити. Тому що ти вже, звісно, сказав про те, що е, всі люди, і треба, ну, фінанси якісь мають залишатися в колективі. Е, моя позиція і позиція моїх партнерів – це, ну, тягнутися до цифри сімдесят відсотків від гонорару. Е, не завжди так виходить, це залежить від величезної кількості факторів. Е, е, наші концерти ми самі не організовуємо. Ми продаємо свої концерти за якийсь певний гонорар. Концерти організовують організатори.
Угу.
І так відбувається по всьому світу, Україну включаючи в тому числі. І ці суми гонорарів, вони варіюються від однієї до іншої, в залежності від міста проведення, кількості е, місць в залі, активності людей в тих містах, країни, п'яте, десяте, вісімнадцяте, двадцять п'яте.
І країни також.
Тобто я не можу стабільно сказати, що ми витрачаємо там сімдесят-вісімдесят відсотків. В середньому це шістдесят, тому що інколи це п'ятдесят з того, що ми привезли, знаєш, а інколи це вісімдесят, бо тому що от з Америки ми там привезли разом з фондом Hope ю ей за дванадцять концертів сто вісімдесят тисяч доларів. Ну це то, що ми вже могли віддати, це за вирахуванням того, що ми витратили на, на себе, на якісь зарплатні і так далі.
Угу.
А українські концерти або там Польща, яку вже заїздили вдоль і впоперек, і, ну, там вже менше, розумієш? І треба, мені здається, от моя якби свідомість підказує, що ну не менше п'ятдесят відсотків, це точно. Тому що інших п'ятдесят відсотків в них увійде е, зарплатня е, тих людей, хто працює, і має залишитися якась частина коштів для забезпечення життєдіяльності колективу.
Угу.
Треба писати пісні, треба оновлювати інструменти, треба, зрештою, хоч колись знімати якісь кліпи. Це все потребує теж плюс, ну, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, мені здається, да, не менше п'ятдесят відсотків.
Ну, дивися, але... Так, так, кажи, кажи.
Так.
Але, е, дивись, у тебе родина в Японії, так, е, так, дружина працює, а, але все одно ти їх забезпечуєш, ти забезпечуєш себе. Е, скільки зараз е, ти рахував сто відсотків, скільки зараз потрібно тобі е, на е, життя на місяць?
Б, знаєш, я тобі скажу менше, ніж до війни.
Ну, це зрозуміло, зараз всі затягнули, а, так, паски, але е, це там...
Реально менше. Ну, декілька, декілька, декілька тисяч доларів, там, в районі там, від двох до трьох, це в залежності від там, кількості факторів.
Е, угу.
Та? От, ну, тому що,
Ти говориш зараз на всю родину, так? І, і е, діти з дружиною, і ти.
дивись, дружина себе, дружина себе фактично забезпечує. Тобто я е, витрачаю на родину кошти, це якісь там, треба купити якісь подарунки, треба там оновити якусь побутову техніку вдома, там, треба купити якийсь одяг, там, знаєш, ну, тобто якісь такі глобальні речі, які, ну, там, потребують якоїсь певної суми коштів, яку треба одночасно витратити.
Ага.
Та? Цим займаюся я. Забезпеченням е, життя, там, проживанням, харчуванням, якимись розвагами і так далі, це абсолютно е, може забезпечити дружина. Тому я й кажу, що кількість коштів, які потрібно мені е, заробити, стала, ну, набагато меншою. І цих там умовних двох тисяч доларів е, вистачатиме на місяць.
Кого е, фізично ти втратив за цей рік?
Є декілька знайомих, які е, загинули на війні, е, яких я знав ще з Мукачева і з якими ми підтримували зв'язок, а зараз, зараз їх, на жаль, нема.
Ти пам'ятаєш е, свою першу емоцію, коли ти дізнався про першого загиблого е, досить близького знайомого?
Ну, це, ну, це нещастя. Ми відчуваємо в такі моменти розпач, і, і ти згадуєш посмішку цього друга або знайомого, а ти розумієш, що його більше не буде. Ну це, звісно, розпач. Просто ми живемо в цьому стані розпачі е, вже багато часу, і для мене не меншою трагедією є е, розуміння е, знущань російських виблядків над е, українцями в таких містах, як Буча і Ірпінь. Вони там діти маленькі, вони викликають ще більше розпачу, ніж втрата навіть близької людини. Тому ці емоції, вони, вони трошки, трошки інакше зараз вже відчуваються, ніж відчувались би е, без великої війни.
Ти від війни за цей рік е, плакав?
Плакав. Від війни і не і безпосередньо, і від наслідків, яка вона приносить. Плакав. Інколи в мене викликають, викликають сльози сентиментальні якісь фільми, в яких є події з дітьми, і я згадую своїх, і в мене може потекти сльоза, і це я вважаю абсолютно нормальним і природнім явищем для тата, який любить своїх дітей і свою родину.
А ти, тебе ще страшить війна? Чи ти до неї вже звик?
Це, це фігове таке словосполучення, але так, ми звикли. І я, напевно, трошки вже звик. Ну, мені не так вже... Ну, дивись, перших два тижні, згадай себе, перших два чи три тижні ми кожен ранок прокидались, забувши, що війна. І тут через мілісекунду, там, пів секунди ми згадували, що, що зараз відбувається цей треш весь.
Угу.
Через місяць, мені здається, ми вже не прокидалися цими відчуттями, ми вже якби розуміли, ми прокидаємося зранку, все, війна, чітко, і ми йдемо там двіжувати. Через місяць ми всі волонтерили, кудись їздили і так далі. Через три місяці це вже взагалі стало абсолютно звичним. Зараз пройшло більше року, ми вже живемо в цьому е, чотириста з гаком днів, е, і звісно, що ми звикли. Але звикли не дорівнює втомились. Типу, я не втомився робити те, що я роблю. І це зараз я не бравірую, тому що так треба. А я дійсно роблю це е, багато часу і буду це робити, там, ти казав, до, до середини осені, в нас до Нового року вже розписаний тур, і ми це якби вже змушені будемо відпрацювати, навіть якщо, слава Богу, дай Боже, і, і віримо в це абсолютно, навіть якщо до Нового року війна закінчиться нашою перемогою, ми все рівно змушені будемо це зробити.
Угу.
Та?
Угу.
Тому я вже собі, я вже собі поклав ці всі плани, і я буду їх виконувати для того, щоб разом з тими людьми, які прийдуть на ці концерти, донатити на Збройні Сили.
А ти багато за кордоном, їздиш за кордоном, е, працюєш там і виступаєш. Тебе тригерить російська мова, коли ти її чуєш за кордоном?
Я чомусь її не чую. Ну, можливо, через те, що я більшість часу проводжу в готелі, і не дуже я фанат, типу, кудись виходити, їздити і е, глядіть міру, тому що якось мені це трохи дисонує, знаєш, я відчуваю, серйозно, зараз кажу, особливо перші поїздки, мене виклик, мен, я відчував таку легку відразу від того, що я бачив, ну, умовно, тому що, типа, там відбувається, ну, справжнісіньке пекло, а тут всі такі, всім все нормально, так, все чотенько, всі ходять, всі там, ну, мирне життя, ну і добре, слава Богу, що в тій же Польщі, дякую їм за все, і в інших міст, країнах все добре, це так, але для моєї психіки це було дико.
Мирне життя, так.
І зараз, і в мене така звичка, я реально багато не, не гуляю, я вийшов десь перекусив і далі там, ну і далі ми зібраємося і кудись їдемо. Тому я і направду російської мови багато не чую. Був прикол, мені розказував Саня, а зараз е, звукорежисер, каже, йдемо по місту, то був Рим, мені здається, і йдуть такі дві відверті такі фіфи, знаєш, такі намальовані, губи такі всі, і, і п'ють шампу, шампанське прям, ігристе вино прям по дорозі п'ють, і розговаривають вот так вот, знаєш, типу, і, і Саня, і Саня, і Саня каже, я вже хотів щось їм підійти і сказати, а потім в кінці одна одній так бокал бере, ну, слава Україні, та така, героям слава. <laughs> Саня каже, Саня каже, та і не супер вони вже й вульгарно для мене виглядали, типу, <laughs> і нормально вони себе поводили, <laughs> знаєш. Ну, таке.
Слухай, а до речі, я ось спілкувався з Анастасією Приходько, і вона е, вважає, що і взагалі мовне питання зараз не на часі. Так? Е, і
Та ладно, не на часі. Все на часі.
ти вважаєш інакше?
На часі, все на... Я коли вже має бути воно на часі? Ну, от коли воно?
Угу.
Ну, якщо вже не тепер, типу, то окей, є військові, є важливі люди для країни, які там розмовляють російською. Ну, добре. Я не кажу, що особисто підходити до людей і давати їм подзатильника за те, що вони розмовляють. Хай вже розмовляють. Але якщо ми в контексті розвитку української і е, зменшення кількості російської у всіх сферах нашого життя, включаючи побут, але законними, нормальними, цивілізованими методами, то це абсолютно на часі. І іншого класні, класнішого моменту, мені здається, вже не буде. Мене нещодавно там попереднього заїзду в Ізраїль ведучий ютуб-каналу попросив давати йому інтерв'ю російською мовою, тому що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які його дивляться, вони, якби, можливо, навіть не розуміють. Ну, розуміють, але, коротше, треба російською. Я дуже довго вагався, чи давати це інтерв'ю, але потім я подумав, а чому б ні? Я, я, ну, я трошки там навалив такої правдоньки, знаєш, <laughs> як, якої він навіть трохи від мене не очікував, але зрештою все ж таки цей випуск вийшов, і мені це лайк, типу, що я, так би я не погодився, інтерв'ю б не було, а так якась користь того інтерв'ю була, хоча це і російською мовою.
Угу.
Ну, е, дивись, якоїсь такої супервідрази, я вважаю, так, такої м, такої пафосної відрази, такої на, на показ, це фігня.
Угу.
Якщо є такі обставини, що ти вже змушений і ти там краще щось зробиш добре, але це буде російською, ніж не зробиш, я вважаю, що в таких моментах можна собі дозволити це зробити і так далі, і так далі.
Угу. А от ти згадав про Закарпаття. Скажи, на Закарпатті справді багато а, людей підтримують Угорщину, чи це все ж таки роздувається це все Угорщиною самою?
Ну, там живе багато угорців. І багато з них е, ментально зв'язані з Угорщиною.
Угу.
І, і вони її підтримують, якби. Але, ну, але я не рахував, скільки.
Це не буде та ж сама історія, як там на Донбасі багато живе русських, і вони підтримують Росію.
Ні, та вона би вона, вона би була, якби Угорщина не була якби частиною цивілізованого світу і НАТО. Вони не мають фізичної можливості розпочати збройний конфлікт з Україною, тому що вони є членами НАТО. Тобто це НАТО розпочало би, ну, Угорщину зітруть з лиця землі, я умовно маю на увазі політичну верхівку, якщо вони таке би щось там зробили.
Угу.
Вони каламутять воду, як в нас кажуть, так, підтримують угорський внутрішній сепаратизм, підтримують не тільки угорський, а й русинський сепаратизм трошки, напевно.
Так.
Тому, тому якби там така якась ідеологічна робота ведеться, звісно, але прямого фізичного втручання не, це неможливо просто.
А як ти от відчуваєш, коли ти от востаннє був у себе вдома а, і спілкувався з, зі знайомими, а, менше почали підтримувати в ту ж там Угорщину, а, Росію в тому числі, менше стало російської мови на Закарпатті?
Були, були просто, я тобі скажу так, такі абсолютно нейтральні люди, тобто які просто їздили на заробітки, заробляли гроші, будували хижі, жили нормальне життя.
Так.
Їм було, в принципі, вони за горами, вони такі, знаєш, трохи відділені від, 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 ні, ні, відділені від української, великої України.
Какая разница?
Вони не розмовляють російською, вони розмовляють русинською бесідою, закарпатським діалектом. Вони, якби, в принципі, українці. Але вони все життя, просто Закарпатський регіон – це маленька така от гірна штука, яку постійно змінювалась влада. То приходила Австро-Угорщина, то потім Чехословаччина, то потім німці, то потім Радянський Союз, тепер Україна. Тобто, ну, це якщо так грубо, та? Тобто, і на цій території постійно змінювався газда.
Угу. Так.
І люди генетично...
Господар, давай, давай перекладемо так.
Так, окей, та, господар.
Господар.
І люди генетично звикли не дуже зважати увагу на це, а жити своє життя. Заробляти дітям на хліб і так далі, і так далі, і так далі. Це вже десь тут, на генетичному рівні. Тому і в Україні, в українському Закарпатті, після початку війни чотирнадцятого року, небагато людей, вірніше, досить багато людей, знову ж таки, поводили себе нейтрально, не спілкувалися на політичні теми і так далі. З початком Великої війни все стало набагато цікавіше в наш бік, тобто в бік України.
Угу.
Тобто люди почали розуміти і бачити прям, прямесенькі попадання в будинки, і вже якби почали вис-, вимовля-, ну, промовляти ці думки і підтримувати там е- відвоювання своєї незалежності української держави, і, і, і почали жити в цьому політичному е, житті. І це, я вважаю, чудово.
А, Сергій, а, Влад Яма, Дмитро Ступка, комік Щегель, а ще кілька чоловіків, яких хейтять за те, що вони виїхали з країни, там ховаються за кордоном, про них так говорять. А, ти їх також хейтиш?
Ні.
Чому?
Ні. Тому що це його життя. І е, нести за нього відповідальність він буде сам. Мені йому допомагати в цьому якби і не потрібно. Рано чи пізно, е, е, ну, по-перше, вони зробили такий вибір. Я не знаю, коли вони туди виїхали. До початку Великої чи після. Ти, якщо ти знаєш, скажи мені.
Ну, Щегель, так, це відома історія. Щегель сказав, що він отримав виїзд а, для того, щоб поїхати на концерт.
А, ні, це, це, ні, це, це, ні, ні, це понятно. Цього хейтим, <laughs> так. Це, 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 дивись, це якби знуч, це знущання вже.
Угу. Так.
Це він познущався над державою, по-перше, над людьми, які їздять туди-сюди, і в них тепер проблеми. Ми дуже складно виїздили, з, отримували виїзд тепер від Міністерства культури. Я скажу на, во всеуслышание, це дуже складна процедура, і там не може бути ніяких поступок для там, хто ти, як ти, військовий квиток, все занесли, всі, ти стоїш на обліку, всі документи ти приніс в міністерство, показав, тоді тільки дали дозвіл. Повір мені, це дуже складно.
Угу.
Е, е, по, по Щегелю все зрозуміло, це обговорено, приговорено, це, ну, відвертий придурок. Тобто це чувак без, без совісті, без, вообще без нічого. Тих, яких ти назвав Яма і ще хтось, вони, мені здається, виїхали раніше, там якісь є нюанси, вони щось там намагаються робити. Для мене вони не виглядають настільки ницьо, наскільки виглядає цей персонаж, про якого ми говорили. Тому і хейтити я їх не, не хейтив і не, хейт, не буду хейтити.
Угу.
Потім там життя дасть їм оцінку, вони самі собі дадуть оцінку, це все попереду.
Вони повернуться в Україну, як думаєш?
Я не знаю. Якщо в них тут буде робота і буде можливість продовжувати свою діяльність, то, напевно, повернуться. повернуться. Е, якщо ні, якщо вони там дуже класно в них все вийде, то може і не повернуться. Ну, але я собі не, не уявляю, як можна не повернутися. Ну, типу, жити все життя з відчуттям того, що ти, що ти, типу, якби покинув, і, і про це люди говорять. Ну, мені здається, що це досить, це, це ще важче, ніж, ніж повернутися і пережити тут важкі часи.
Угу.
Ти багато їздиш до хлопців, так, до військових. Е, що найстрашнішого з тобою сталося за цей рік? І найкращого сталося за цей рік?
Я згадую, як ми заблукали, одна з перших поїздок, ми їздили до хлоп- хлопців під Карачун за Слов'янськ. І вирішили їхати все ж таки в ніч додому з Льошкою, з Олексієм Барабанчиком. Ми там везли їм дрон, якісь вантажі на моїй машині і там грали пісні. Ми там, у нас був заїзд там два дні. Спочатку Покровськ, потім ми туди під Карачун, там відлабали і такі, типу, треба їхати, тому що у нас в Києві на наступний день ввечері був якийсь двіж, ми не могли собі дозволити ночувати, потім їхати. І ми їдемо. І, а там же ж всі ці реби, там вся ця історія, і воно якби джі пі ес чудить. Ну, я не знаю, чому чудить, але, коротше, ми заблукали.
Угу.
дванадцята година ночі, ми заблукали під Слов'янськом.
Так.
Два, два мірняка, цивільні типи, які там зробили четверту чи п'яту поїздку за, за, ну, туди далеко за час великого, великого цього. Ну, <laughs> в общем, якось ми розблукали, слава Богу. І всю ніч, і всю ніч в кожному селі, це ж комендантська, нас зупиняли і не давали нам проїхати. Ми пробирались до третьої ранку і вперлись в Харківську трасу перед Полтавою, між Харковом і цим. Туди ми їхали, ну, от реально там три години чи скільки, і вперлись, і там же нас на блокпосту е, військовий не пустив, каже, ні, хлопці, тут до, до закінчення дві години, ля, ляжте там в машині перекімарте і поїдете собі з Богом. Ну, ми так і зробили.
Угу.
Ну, це була така і одна, одночасно страшна, і, ну, досить було страшно заблукати під Слов'янськом. Ти ж не знаєш, Д Р Г, там, не Д Р Г. Ну, якщо ти знаєш обстановку, то окей. А якщо ти не знаєш, і ти не знаєш, де там та лінія фронту. Коротше, було так собі. Е, і ми з Богом добрались до, до ранку, там, до восьмої, дев'ятої додому, все було добре. На рахунок найцікавішого, ну, я не знаю, мені подобається, у мене є там свої дуже такі, дуже близькі мені люди, і, і Віталій Барабаш, це голова Авдіївської військової адміністрації військової, ми з ним дуже добре товаришуємо, і я дуже тішусь, коли я маю можливість його побачити, знаєш, вони, ну, він мер Авдіївки, там в Авдіївці просто, там просто, просто діч, і він змушений туди постійно, ну, коротше, там така складна ситуація, я дуже за нього переживаю, тішусь, коли його бачу.
Угу. Угу.
Ще там в мене є підрозділ ем, Сил спеціальної операції, вони так, не, не часто їх можна застати там, але коли я до них маю можливість добратись, то ми, ну, класно проводимо ту ніч, граємо музику якусь там, їмо якийсь борщ, вони варять класні борщі. Ну, таке, ну, коротше, в цьому є приємність і, і, і дуже, дуже люблю я от до деяких людей їздити, і постійно ми до них їздимо, і дай Боже, що ще будемо багато разів бачити.
А от скажи мені, і це буде якраз останнє питання. Ти от спілкуєшся з мером Авдіївки, так, яка дуже постраждала, так? Ти спілкуєшся з хлопцями, не тільки з сил спеціальної, як це, спец, так, спецпідрозділ, так.
Сил спеціальних операцій, так.
А за їхніми прогнозами, За прогнозами військових, коли це може закінчитись?
Я, друже, чомусь, я пару раз питав, і хлопці мені казали, що там на початках. Ну, звідки ми можемо знати, друже? У нас є завдання, ми його виконуємо. Ми ж не бачимо всієї картини, знаєш. Це те саме, що ти в мене запитаєш. Я точно так не бачу картини.
Але ж вони е, розуміють, там е, зараз ми сильніші, так, їх більше там цих, так, але ми сильніші зараз.
Ні, оптимістичності вистачає. Тобто віри в перемогу е, у українських військових, і я маю надію, і у всього нашого суспільства, достатньо. Але прогнозувати, закінчиться це до Нового року чи закінчиться через два роки, я не знаю. Моя особ... Моє особисте чомусь відчуття, можете мене за це е, захейтити, але мені здається, це буде відбуватися ще декілька років. От повне припинення якихось там, знаєш, нам же треба буде вибудувати якусь систему П В О на кордоні, щоб вони зі своєї, якщо ми їх навіть витиснемо, щоб вони зі своєї території до нас не добивали.
Угу.
Тобто це ж теж процес, він не, не два тижні, я так, на мій хлопський розум. Тобто це буде ще рік займе, після того, як ми виб'ємо їх з Криму і з Донбасу. Ну, моє відчуття таке, я дуже-дуже-дуже сильно хочу помилятися.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.